За минулу добу бригади комунального підприємства «Харківводоканал» усунули 19 пошкоджень на ділянках трубопроводів холодного водопостачання. Так, відновлювальні роботи тривають по вулиці Полтавський шлях. Саме ця мережа забезпечує водою багатьох мешканців Холодногірського та Новобаварського районів.
Буде перекладено понад 70 погонних метрів технічно зношеної ділянки трубопроводу із заміною запірної арматури на досить значній глибині. На даний момент завершуємо підготовчі роботи, після чого приступимо безпосередньо до заміни ділянки мережі. Під час відновлювальних робіт водопостачання харків'ян здійснюватиметься у звичайному режимі.
Аварійні бригади напередодні ліквідували 13 аварійних ситуацій на ділянках водоводів та облаштували 8 оглядових колодязів. На підприємстві просять харків'ян дізнаватись інформацію про аварійні ситуації за телефоном 1533. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.